Друзі, всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді третя генерація акумуляторної викрутки від компанії Bosch, BOSCH GO. Має ось такий приємний пластиковий компактний кейс з матового пластику. Також в застібці має набір біт 8 штук, бітотримач. І давайте поближче подивимось на саму викрутку. Викрутка теж така компактна, приємна, прогумована з обох боків, досить гарно тримається в руці. Є ось такий вибір режимів руху. Вперед. Середній — це запобігає випадковому натисканню на клавіші та спрацюванню. І реверс. Також має зарядний порт Type-C. Ємність акумулятора 2 Ах. Має крутний момент від 2,5 Нм до 5 Нм. 7 режимів регулювання крутного моменту. Також є підсвітка по колу. Біта фіксується в шпінделі. І чим вона цікава, ця викрутка ще, вона може працювати як від натискання на клавішу, так і просто натискання на шпіндель самої викрутки. Чим сильніше ви натискаєте, тим швидкість теж збільшується. Хотів би я таку викрутку, так, купив би теж так. Дуже мені подобається. Це реально класна викрутка від компанії Bosch. Кого зацікавило, наставлю посилання під відео, переходьте, замовляйте. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал «Є інструмент», там будуть ще додаткові знижки. Всім пока!